На перший погляд, це звичайна аварія. Дві машини зіткнулися на зустрічній смузі. Але лише на перший погляд. Цю велику і заплутану автопригоду активно обговорюють на інтернет-форумах. В Д Т П потрапило одразу три автівки: Range Rover, Nissan X-Trail та Toyota Corolla. На щастя, ніхто не постраждав. тринадцята година. Столичний Червонозоряний проспект майже стоїть у щільній пробці. Але нашому екіпажу вдається дістатися до епіцентру аварії. Перше, що ми бачимо – лобове зіткнення двох автівок, вщент розбиті бампери Nissan X-Trail та Toyota Corolla, а за кілька метрів Range Rover без номерів. Дорога устелена уламками від машин, а на узбіччі – обурені люди. Тепер намагаємося з'ясувати, що тут сталося. Випадковий перехожий та водій Тойоти одразу роз'яснюють картину подій.
Range Rover пересекал двойную осевую, вылез аж в этот ряд.
Шел по дороге, увидел это самое, э, Range Rover стоял поперек вот так, выезжал сюда прямо перпендикулярно. Произошел удар X-Trail, X-Trail ударился еще в какую-то машину, остановился аж там.
Це була Toyota Corolla, яка рухалася у бік Севастопольської площі. Її водій каже, як побачив Nissan, одразу гальмував. Однак уникнути зіткнення не вдалося.
Під'їжджаючи сюди, я бачив цю машину Nissan X-Trail, яка вже, стукнувшись, от в такому стані, як вона зараз є, можете по- зняти, е, ви- виїхала вже на зустрічну смугу і по інерції катилася трохи. Я максимально вімкнув аварійку, вімкнув задню передачу, почав сигналити, почав здавати наскільки можливо, але далі вже були машини, і я вже зупинився.
Отже, Range Rover рухається у крайній правій смузі, аж раптом водійка вирішує розвернутися в недозволеному місці. Її автівку пропускають машини у сусідніх смугах. Та коли вона перетинає подвійну осьову, у неї влітає зустрічний Нісан. Від удару Нісан вискакує на зустрічку та таранить Тойоту Королу. Та найцікавіше почалося відбуватися згодом.
Влаштувавши аварію, водійка машини зняла з неї номери.
А потім викликала собі швидку. Їй начебто стало зле, однак лікарі не на камеру запевнили. У водійки звичайний стрес і жодних травм. Свідки кажуть, після аварії дівчина вела себе доволі бадьоро, тож сумніваються, що їй стало зле.
Девушка сидела, вышла, походила, села обратно в машину. Приехал мультивен этот. Поговорили, поговорили, она сходила в кафе.
А потім горе-водійка разом з другом із мінівена зняли з рейндж-ровера номери. Навіщо вони це зробили? Намагаємося з'ясувати у її товариша.
А скажіть, будь ласка, навіщо ви номера зняли?
Як бачите, хлопець нас всіляко уникав. Розібратися в Д Т П не поспішали й в Державтоінспекції. Вони приїхали сюди аж за годину. На той час водійку Range Rover з місця аварії вже забрала швидка. Всі питання з інспекторами ДАІ залишився вирішувати її товариш з мінівена. Нині триває розслідування. А поки нагадаємо, детальніше про цю автопригоду ви можете дізнатися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.